Опираючись на міжнародні індикатори демократії, перш за все Freedom House, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік Росія має індекс демократії дванадцять зі ста. Російсько окуповані території України один зі ста, тоді як Україна п'ятдесят один зі ста. А тепер вдумайтесь, куди б не сунувся Кремль, він тягне за собою Р П Ц. І не просто як церкву, а як головного господаря, що відразу навішує ярлики. Тільки ми справжні, решта сектанти. А це означає одне: будь-яких інших віруючих вони або виганяють, або знищують. Подивіться на Р Ф. Там лише одна віра і жодної свободи. Людей вбивають за переконання на окупованих Росією територіях. Індекс демократії один. От що страшно. Тому, друзі, нам є за що з вами боротися. За свободу, за наші права. А тепер гляньте на Кременовського і Святогора. Вони прикриваються темою сект, але це лише ширма, щоб просунути закони Кремля у Верховній Раді. Їхня справжня мета, щоб ми жили як у Росії, під Р П Ц, під Ф С Б, без права на свободу і вибір. Що відбувається зараз на окупованих територіях? Росія відкриває десятки фільтраційних центрів, планує побудувати понад двадцять п'ять нових колоній і тюрем. Це сучасний гулаг, де тримають, катують і знищують людей тільки за їх переконання. Ви розумієте тепер, чому Кременовська та Святогор на них працюють? Бо вони зможуть, як агенти, знущатися над людьми безкарно. Для цих маньяків чиїсь біль та страждання – це задоволення. І з часом вони хочуть все більше і більше. Тому так вони вербують у структури. І навіть у відкриту пишуть, які люди їм потрібні, як Нівєєв писав. І якщо ми проковтнемо це, якщо їм дамо діяти, втратимо усе. Подивіться на Росію. Там немає ні прав, ні свобод. Там лише страх і тюрми. Ви хочете такого майбутнього для України?